У лютому у нас був волонтерський тиждень. Це кожного дня наші ліцеїсти, батьки, громада несли в наш ліцей всякі продукти, необхідні для наших військових. І в тому числі там був такий пунктик «Окопні свічки». І саме звідси, з 5 лютого, розпочалася оця благодійна справа. Був у нас і ярмарок, на якому ми зібрали 37 тисяч гривень, які передали військовим на тепловізор. І далі ми захопилися на повну виготовленням окопних свічок.
Трудове навчання, це перерва. Ми можемо побачити тут гурт дітей, які вправно працюють, заливають і складають ці свічки.
Ліцеїсти приносили банки консервні, несли недопалки свічок, хтось купував парафін, хтось здавав гривню. У нас була акція «Гривня на окопну свічку», але цього, як виявилось, замало, тому що дуже багато парафіну йде на ту свічку, дуже багато воску треба. Тоді на допомогу нам прийшла селищна рада, закупили велику кількість парафіну, 125 кілограм, і завдяки чому ми досі маємо можливість допомагати нашим військовим. На даний момент ми вже передали більше 1000 свічок. Також наші учні виготовляють по перервах обереги, браслетики, ангелятка, голуби. Ці всі обереги ми передаємо нашим Збройним силам і віримо, що вони будуть оберігати їх від усього лихого.